Я хочу сказати, що, на жаль, репресії проти лідера опозиції Юлії Тимошенко в Україні продовжуються. Влада, незважаючи на всі звернення європейських країн, Сполучених Штатів, не збирається припиняти той наступ, це фальшування справ проти Юлії Тимошенко, зокрема, найбільш цинічну і нахабну форму – це справа щодо вбивства Щербаня. Завтра відбудеться так зване дійство під назвою «Судове, судовий допит свідка Кириченка». Я хотів би зупинитись на цьому питанні. Перше. Юлія Володимирівна Тимошенко наполягає, незважаючи на серйозні проблеми з станом здоров'я, щоб її привезли на ці допити, які відбуваються в Києві і пов'язані з справою вбивства Щербаня. Для неї дуже важливо і принципово, в зв'язку з тим, що йдеться про таку гучну справу, про такі безглузді аморальні звинувачення. Для неї принципово важливо приймати участь в цьому процесі. Кожний раз прокуратура, пенсійна служба знаходять брехливі пояснення, чому її не привозять на суд. Більше того, її право приймати участь в судовому процесі на, під час останнього допиту, коли допитував Гайдука, навіть не розглядалось суддєю. Я хотів би на прикладі свідка Кириченка показати, наскільки демонстративно, нахабно і грубо фальшується справа проти Тимошенка. Якраз приклад цього свідка є, мабуть, такою демонстративною формою фальшування цієї справи. Нагадаю тим, хто не знає, що Кириченко був помічником Павла Лазаренка, і в Україні проти нього були висунуті приблизно ті ж самі звинувачення щодо і проти екс-прем'єр-міністра Лазаренка. В дев'яносто сьомому — дві тисячі четвертих роках прокуратура України постійно пробувала допитати або отримати пана Кириченка в країну для того, щоб провести щодо нього суд, звинувачуючи його в багатьох кримінальних злочинах. В цей час, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто сьомий — дві тисячі четвертий рік, протягом цього часу було повністю заблоковано і арештовано майно пана Кириченка. Зокрема, чотири його київські квартири, активи в інших підприємствах, в тому числі півтора мільйона доларів, які були на його рахунках. Ці гроші були переведені на депозит Генеральної прокуратури.
Під час своїх показів американській Феміді Петро Кириченко ніколи не згадував про причетність Юлії Тимошенко щодо злочинів, які інкримінує їй Генеральна прокуратура. Але в дві тисячі одинадцятому році, в вересні місяці, в Україні перебувала дружина Петра Кириченка Ізабела, яка була по фальшивим звинуваченням затримана Генеральною прокуратурою і кинута до Лук'яновського СІЗО. Як потім пояснювала для засобів масової інформації дружина Кириченка Ізабела, зокрема, її інтерв'ю можна прочитати в газеті «Київський, «Київпост», вона розповіла, що її тримали, пояснюючи і не приховуючи від неї, що її випустять тільки після того, коли Петро Кириченко почне давати ті покази, які потрібні, потрібні Генеральній прокуратурі. Проводячи консультації з Кириченко, вони домовились з ним, що він дасть необхідній Генеральній прокуратурі показ. І я хочу звернути вашу увагу на дати. п'ятнадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року дружину Петра Кириченка було звільнено з-під арешту п'ятнадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року, а вісімнадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року був допитаний Петро Кириченко. Тобто повністю співпадають ці позиції. Після того, як покази Петра Кириченка відповідали вимогам Генпрокуратури, вони випустили Ізабелу Кириченка за межі країни, і вона повернулася до Сполучених Штатів Америки. Але Генпрокуратурі і цього, цих показів показалось замало. Вони вимагали від Кириченка більше брехні, більше фальшивих показів щодо Тимошенка. І пішли фактично з ним на, я вважаю, кримінальну співпрацю, обмінявши покази на звільнення його майна і його грошей, які були на депозиті Генпрокуратури, що він ще більше обрехав Юлію Тимошенко. І я інформую вас, що двадцять сьомого вересня дві тисячі дванадцятого року арешт з майна і грошей Тимошенка, ой, Кириченка був знятий. Майно і гроші Кириченка були йому повернені, і після цього він дав додаткові покази для Генеральної прокуратури. Тобто ми бачимо з вами, як відбувається кримінальний бізнес, кримінальна співпраця між так званим свідком і Генеральною прокуратурою, яка фальшує справи проти Юлії Тимошенко. Хочу додати, що, порушуючи Кримінально-процесуальний кодекс, Генеральна прокуратура на сьогодні не додала покази Кириченка захисту Юлії Тимошенко. І завтра під час судового засідання Захисники Юлії Тимошенко не будуть мати інформації щодо показів Кириченка для того, щоб їх можна було порівняти або задати на підставі цих показів додаткові питання. Це є грубе порушення, як все, що робить прокуратура в цій справі. Більше того, я інформую вас, що це не буде допит свідка, як ми звикли з вами спостерігати під час цих дійств в, адмініст... в апеляційному суді міста Києва. І журналісти, і захисники зможуть побачити Петра Кириченка тільки на екрані. Він не приїхав до України і буде давати свої покази через інтернет. Я не виключаю, що перед ним будуть знаходитись паперці, написані його господарями новими, відповідно до яких він буде розповідати несенітниці і брехливу інформацію щодо лідера української опозиції. Тому, шановні представники засобів масової інформації, я би дуже вас просив проаналізувати інформацію, яку я вам надаю, яка є в інших засобах масової інформації, для того, щоб дати об'єктивну оцінку, як фальшується справа проти Юлії Тимошенко. Більше того, інші свідки Генпрокуратури, зокрема, чоловік померлої сестри дружини Кириченка, розповідав взагалі страхіття щодо самого свідка Генпрокуратури і щодо його причетності до кримінальних злочинів, і щодо вживання їм наркотиків і алкоголю тощо, щодо особистої неприязні щодо Юлії Тимошенко і так далі, так далі, так далі. Саме такі свідчення використовує Генеральна прокуратура, і саме таких свідків використовує Генеральна прокуратура для того, щоб фальшувати справи проти лідерів опозиції, для того, щоб тримати за ґратами нашого лідера Юлію Володимирівну Тимошенко. Я готовий дати відповіді на ваше питання. Будь ласка.
Шановні колеги, є запитання до Олександра Валентиновича? Немає? Дякуємо.
Коли нема питань, є питання, будь ласка.
Є? Не чую.
Шановні друзі, ви знаєте, рішення фракції було прийнято давно, що стосується не суміщення посад керівників комітетів і заступників керівника фракції. І я вважаю, що В'ячеслав Кириленко давно повинен був написати заяву про відставку, тому що він був обраний головою комітету. Зараз фракція обере на цю вакансію нового заступника, тому що, я ще раз нагадаю, рішення фракції було однозначно, що не можна поєднувати посаду заступника голови фракції і посаду керівника комітету. Це надто відповідальні посади, і у нас велика кількість депутатів, які здатні виконувати цю функцію. Дякую.
Ну, це погано, що він не через суміщення, а через інші якісь надумані речі пише заяву. До нього давно вже зверталися і просили, щоб ми не приймали рішення щодо його звільнення, написати заяву. Давно до нього зверталися, і В'ячеслав просто затягнув це питання. Я вважаю, що зразу після обрання головою комітету він повинен був написати заяву щодо е, піти з посади заступника керівника фракції. Дякую. Все, питання, да.
Якщо можна, Р Б К Україна, Писаренко Ганна.
Я не чую.
Скажіть, будь ласка, чи планує депутати з фракції «Батьківщина» у Київраді, коли припиняться повноваження Київради, або скласти мандати, або анулювати списки?
Шановні друзі, ви знаєте, коли другого червня не відбудуться вибори нової ради міста Києва, всі мандати чинних депутатів будуть нелегітимні. Тому нема чого складати, тому що мандати, я нагадаю, всіх депутатів Київради припиняються, повноваження їх мандатів саме другого червня. Тому з другого червня рішення Київради будуть нелегітимні, саме тому ми наполягаємо на проведенні виборів в місті Києві і обрання не тільки мера, але ж і депутатів Київради.
Шановні колеги, дякуємо.
Дякую.